Списати більше не вийде. Мова про складання іспиту із теорії та практики для отримання посвідчення водія. У чотирьох регіонах України із першого червня стартує пілотний проект, за умовами якого кількість камер відеоспостереження у екзаменаційних кабінетах та транспорті сервісного центру значно зросте.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко презентував новий проект про оптимізацію, покращення обслуговування громадян, зокрема і унеможливлення корупції, більшої прозорості у прийнятті іспитів та отримання посвідчень водія, зокрема вперше. В зв'язку з цим буде запроваджено пілотний проект у таких областях, чотирьох областях України – це Київська, Вінницька, Львівська і Одеська області. Зокрема, цей проект потім покаже всі за і проти нововведень.
Результати іспитів повинні залежати лише від знань кандидата у водії. У сервісному центрі кажуть, камери відеоспостереження є і зараз. Однак додаткове їх встановлення допоможе спостерігати і за тими зонами, які нині не проглядаються. Випадки, коли результати теоретичного іспиту вважали недійсними, фіксували неодноразово.
Буває, що хочуть щось запитати, бо сам не знає. І, по-перше, сам не знає і другим заважає. Буває, що достають телефони, щось хочуть знати по телефону.
Аби унеможливити втручання у теоретичний іспит сторонніх осіб, екзаменаційні класи будуть додатково оснащені системами відеофіксації. Також відбуватиметься і запис звуку.
В класах будуть стояти камери, які будуть оглядати весь клас, тобто не буде глухих кутів, де можна буде стати, скористатися якимись додатковими засобами або підказками під час складання іспитів. Буде встановлено мікрофон також в класі, щоб унеможливило саме тут ті підказки під час складання теоретичного іспиту. І буде ідентифікація обличчя.
Рівнянка Катерина, яка нині складала теоретичний іспит, переконана, додаткові камери не спричинятимуть ніякого дискомфорту, адже під час проходження тесту вся увага зосереджена на завданнях.
І коли ти сідаєш за своє робоче місце, в принципі, уже байдуже, чи одна камера на тебе дивиться, чи десять. Тому ем, камера – це не є фактором хвилювання. Фактором хвилювання є лише те, що е, ти сам залежиш, і твої знання, які в тебе ось тут, вони залежать і безпосередньо впливають на твій результат. От і все. А камери – це не є вплив. Всі мають розраховувати тільки на свої знання. Тому, звісно, це буде в подальшому впливати і на якість водіння потенційних водіїв.
Не кабінетами єдиними встановлять систему відеоспостереження і у транспортних засобах сервісних центрів. Автівки будуть оснащені камерою з кутом огляду триста шістдесят градусів, трекером та відеореєстраторами. Камера в салоні фіксуватиме положення рук і ніг кандидата у водії та екзаменатора. Відбуватиметься і запис звуку.
Буде збільшена кількість камер, які будуть які будуть фіксувати все, що відбувається, фіксувати людей, які знаходяться в автомобілі, для того, щоб унеможливити якісь інші, ну, в подальшому випадки. Там. Ну, це дуже потрібна річ, адже виникають суперечки з людиною, яка екзаменується. Наприклад, ти їй називаєш помилку, так, а вона не погоджується з цією помилкою. І реєстратор таким виступає суддею, чи це дійсно була допущена помилка, чи ні. Чи це була помилка екзаменатора.
Наразі ж перед іспитом встановлюють один відеореєстратор, який фіксує дорогу та пасажирів автівки сервісного центру. Після втілення пілотного проекту для кандидатів у водії буде більше інструментів, щоб оскаржити рішення екзаменатора, а термін отримання відеозапису продовжать до тридцяти днів. Також можна буде складати практичний іспит на право керування транспортними засобами необмежену кількість разів протягом двох років. Наразі дають лише три спроби. Однак поки що проект втілюватимуть лише у чотирьох регіонах. Рівненщини у цьому списку немає. Масштабування на всі сервісні центри заплановано до кінця дві тисячі двадцять третього року. Дар'я Солодовник, Михайло Мандзюк та Олег Шаламай, телеканал ITV.